Діана, ти що там залізла, вода холоднюща? Тепла? Ну та, я вже теж був, вон шорти мокрі. Ой. А риби є?
Є!
Ой. А я бачив риби, але щось не дуже це. Не видно тих рибок.
Покажи, як плаваєш.
Ні, покажи, як ти плаваєш.
А чому я?
Ну, тому що я не, я з телефоном <laughs> не дуже можу.
Точно.
Дивіться, зараз Діана буде плисти. Іди нас туди до серединки. Зараз відео скінчиться. Що ти дупою крутиш? Бо я цей натисну. Недаремно на плавання ходила. Стільки часу до тренера.